Пам! Ми продовжуємо з Лінкольном. У нас вже що тут відбувається? Це перше. Почали відрізати крило. Ось шов. І всередині зараз відсверлюються сварні точки. Ось. Ось це все, дирочки маленькі, це все сварні точки, котрі були відсверлені для того, щоб можна було приварити нову деталь. Я напомню, вона в колір. Я не буду вам все детально показувати, як це все буде робитися. Зараз пару секунд, і тут нічого не буде. Раз, два, три. І все. Машина повністю без четверті. Вона так гарно виглядає, як тут кажуть, знаєте, шукали фільтр салона замінити, а замінили четверть. Ось вона. Яка була і яка буде. Зараз пару секунд для вас, а для нас, звісно, день, і машина буде вже з четвертю. Ну зараз вона виглядає прикольно. Мені подобається. І зараз вам розповім трішки про Лінкольна. Ті кадри, які ви бачили нещодавно, були вчора, а зараз у нас новий день, і показуємо, що вже відбулося. Та-да-дам! Крилишко. Дивися, що тут вже відбувається. Перше, приварено вже, майже приварено, прихвачено, давайте так будемо казати. Шви раз, тут буде шов два, бачиш, така пластина. Тут також буде стояти така пластина. І все. І берем буде в колір. Оп. І ніхто нічого не скаже, що тут було. Ось так робиться нормальний ремонт. Буде видно, що тільки тут, звісно, буде шов. Ну, якщо прибором пробивати. Тут буде скло, резинка. Сумніваюся, що хтось навіть побачить. Тут також ніхто не побачить. Тут, тут також, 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 також. Все, розумієш? Ось такий професійний ремонт тут виконують на цьому автомобілі. І дуже класно, що вона в колір. Рідко можна знайти деталі в колір. Ну, популярні, звісно, можна. А Лінкольн, ну, я думаю, це трішки повезло. Тому що, наприклад, на Rogue я не зміг знайти зелену кришу. І що дивно, тому що, ну, зелений колір, я як казав, випускався там, по-моєму, півтора роки всього. І тільки заказний колір. І зараз ми ще займаємось нашою еркою, тому що в неї інколи загоряється помилка по турбіні. Там якийсь актуатор, він коштує двісті баксів. І зараз будемо його замінювати. Ну, вірні, він уже замінюється другий день, тому що його дуже тяжко було діставати. Тому що, в принципі, він їздить все нормально, але якщо він стоїть, то чомусь перестає працювати турбіна із-за нього. А якщо їздити на ньому кожен день, як ми раніше їздили, ну, ми на ньому не їздили кожен день, просто там, якщо береш його там на пару днів покататися, то все нормально. І це дивно. Я відповім на питання, яке всіх цікавить, чому він так довго не продається, тому що він у нас стоїть дорого і немає аналогів, і за цього, хто хоче собі такий автомобіль, то його купить. Він в класній комплектації, з невеликими пошкодженнями був, ну і зроблений як, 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 як треба, все таки зроблено в ньому. Він повністю тонований, і за цього в нього там всередині трішки темно. Але на вулиці їздити прям насолода.
У мене, до речі, є про нього відео, так що, якщо ви хочете подивитися, але воно на російській мові. Я попереджаю, воно ще знімалося перед війною. Я додам ось тут зверху справа підсказочку, можете перейти і подивитися. Був куплений герметик кузовний, жовтий, не знаю чому. А, тому що на машині такий самий, точно. І зараз будемо займатися промазанням швів, тому що без цього нікуди. Він вже на фінальній зборочці. У нього збирається салон, безпека збирається. Вже виглядає він набагато краще, аніж перший раз ми його могли бачити. Потолочок, все стоїть. Зараз ще рихтується задня кришка. Це рихтовочка кришки багажника. Ну і бампер у нас був, як ви пам'ятаєте, на відновленні, тому що не хотілося купувати новенький. Потрібно завести повністю машину до пайщика, щоб він зробив нормальні кріплення. Поки він так зробив черновий варіант, так як кажуть, і все. Головне, що воно стоїть. Кришка багажника вже відрихтована. Один, два тут були вм'ятинки невеликі. Ну як невеликі, великі. І зараз її вже готують до того, щоб вона їхала на малярку. Ось як виглядає всередині кришка. Завдяки ось цьому лючку, котрий був тут е, вирізаний, відрихтувалася кришечка. І буквально завтра або післязавтра машина відправляється на малярочку. І буде там, ну, мінімум неділю, а в гіршому випадку десь дві. В салончику він зібраний. Все добре, все нормально. Якщо чесно, мені дуже подобаються двірні оці карти. Вони виглядають реально як якась luxury тачка. Ну, на самом деле, ні. Звичайно, все ж таки пластик. Але потрібно ефект вау, він тут є. І хочу одразу вам показати той е, е, фонарик, який стоїть в бампері. Він ось тут склеєний з кусочків просто. Реально майстер зробив свою справу на сто відсотків. Трішки замітні такі тріщинки, наче, але вони будуть під бампером і взагалі їх не буде видно. А скільки коштує правий? Це я не знаю, скільки коштувало зробити, тому що брательник цим займається, але правий новий, ну не новий, а беушний, той, що купили, його взагалі не було, він коштує вісім п'ятсот. Економія? Економія. І зараз ми знаходимося на півень сервісі. Це мій знайомий, він видаляє вм'ятини, і зараз на ніссан Rogue потрібно обов'язково видалити вм'ятини. Я не знаю, чи ще раз робити потім переходи на дверки, тому що колір поки плюс-мінус мене влаштовує. Якщо брати до уваги те, що всі кажуть, що це колір дуже тяжкий в підборі і в покрасці, то я думаю, більш-менш нормально. Не знаю, ще побачимо. Зараз машинка в роботі, вже одна вм'ятинка удалилася. Зараз буде переходити ще до інших, тому що там їх, здається, три. Вони ось тут. Постараюсь вам показати ось одна. На переломі світла видно. Ось тут друга. І їх потрібно прибрати. Тут ще була третя, але він її прибрав. Це мій стул, тут я слідкую за роботою. Оп.
А ти знімав то?
Да. Опа. Дивіться, який результат. Ви щось бачите? Я теж не бачу. І для цього ми сюди їхали. Тепер все ідеальненько. Так, все, погнали, потрібно працювати далі.
Давайте ще покажу вам на вулиці, тому що там світло таке, а тут нормальне. І все ідеальненько, бачиш? Так що я можу радити. Так що рекламу йому не будемо робити, да? Тому що потім я до нього не потраплю. Та я шучу, в нього і так вистачає клієнтів, йому реклама не потрібна. Але я думаю, ви всі знаєте, що таке півень сервіс. І така невеличка вставочка. Трішки про Subaru Legacy хочу розповісти. Пройшла всього неділя, і машина вже зроблена і пофарбована. Чому так швидко? Тому що в неї не було ніякого удару, я маю на увазі по силовим частинам кузова, тільки навісне. Замінено бампер, крило, двері і фара, і все. Це зробив маляр, на рихтовці вона не була, я повторюсь. І що, машині залишилось тільки зібрати подушки безпеки, вони вже відновлені, лежать в автомобілі. Десь там. І на днях вона збирається повністю по салону, їде на сертифікацію і віддається клієнту, щоб він ставив її вже на облік. Тому що більше тут нема що робити. А, ну і ще потрібно буде втулки стабілізатора поставити, да. Ну це єдине, що ми ще не зробили. Ну і всім же ж цікаво, скільки таке авто вийде клієнту. Це дев'ятнадцятий рік, п'ятдесят тисяч пробігу там, ну миль. І це авто вийде десь дванадцять чи дванадцять з половиною тисяч доларів. У нас таке авто коштує мінімум, ну, чотирнадцять. Я думаю, можна і п'ятнадцять просити, тому що удар не дуже великий і пробіг маленький. І у нас Субарік на підйомнику, а це означає, що щось по, ном, по ньому робиться. Ставляться проставки. Нас попросили встановити одразу проставочки, тому що клієнту вони потрібні. Ну да, Субарік він трошки низький, саме Legacy. А з проставками буде наче Outback. Ну і після того, як поставили проставочки, дивись, як виглядає. Ну, машина піднялася десь на сантиметра три мінімум. І вище набагато стало, тому що було десь ось так от. Ну да, десь два-три сантиметри. Я думаю, прикольно буде їздити. Тому що для наших доріг це потрібно робити. Ну, як завжди, всіма улюблена рубрика «Що я замовляю з Китаю?». Перше, що я хочу показати, в Nissan Rogue. Позаду ти сидиш наче в маршрутці, тому що спереді ти сидиш як в звичайній машині, так ближче до землі, а позаду наче в маршрутці і дивишся над головами у передніх людей. Добре. Потім хочу показати ось цей маленький заломчик, що залишився. Позаду майже нічого не видно і спереді також, тільки ось тут. І все. Це єдине, що є. А так нічого більше немає. І переходимо до основного, що я хотів вам показати.
Це те, що ж замовлено все ж таки було з Китаю, тому що багато кому ця рубрика подобається. У мене ще просили, щоб я залишав ссылки на різні товари, але я думаю, це не логічно. Ви можете просто написати на Аліекспресі прям словами російськими або україн... українськими, не знаю, російськими пишете, і воно вам знаходить. Перше, це кісточки, котрі я використовую для хімчистки дрібних частин. Наприклад, кнопок руля, кнопок передніх, там де передня панель, ну ось такі. Ось так вони виглядають. Прикольні, мені подобається. Потім дуже велика посилка, але я її розпакував ще вдома і просто привіз сюди. Це ось така сабля, це великий спойлер задній на Tesla Model Y. Він йде по типу пластиковий, і я заказав чорний, звичайний матовий, тому що там ще можна було карбоновий або глянцевий. Мені сподобався матовий, тому що диски в мене будуть матові. Як буду клеїти, вам покажу, але ось такого він кольору. Я думаю, ви бачите. Також в комплекті тут дві салфеточки, якими можна протерти перед тим, як її клеїти. Це, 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 це. Це камера на Ніссан. Зараз хочу її поставити. Ось так вона виглядає. Я сподіваюся, вона підійде, тому що у нас вони коштують десь в три рази дорожче, ніж там. Це мінімум три, а так десь в чотири. І за цього, що я зробив? Замовив другу для того, щоб продати. Ну ось і все, наче встановив. Мені дуже цікаво, як вона буде працювати. Стоїть вона ось тут, така маленька. Я думаю, ось так можете побачити. Давай подивимося, що ти нам тут покажеш. Я, до речі, вам ще не показував, дивись, як воно все тут виглядає. Так, камера. Та, да ти що? А що це у нас тут? Передня камера? Кайф. Ну, тепер можна сказати, що триста шістдесят працює коректно. Блін, прикольно. Я, до речі, ніколи нею не користуюся, тільки, звичайно, ось цією камерою, тому що вона основна, коли здаєш назад і все. Десь біля бордюрів паркуюся, ніколи не, не дивлюсь сюди. Дуже рідко, ну чисто для приколу подивлюсь, чи чисто ровно стоїть машина, все. А яка там дистанція до неї, ну взагалі не можу по ній нормально орієнтуватися. Якби вона ще відкривалася на весь екран, було б взагалі чітко. Може, якось і можна, але я ж з села. О, дивися! О, кайф! Працює.
Дивись, праву камеру можна так окремо відкрити. Хм, ну ладно, може буду користуватися. Але сподіваюся, що вже буде новий власник користуватися. І скоро поїдемо налаштовувати камеру, котра слідкує за полосами. Це єдине, що тут залишилось. Налаштувати камеру, її потрібно не налаштувати, а відкалібрувати. Та, що дивиться за полосами, і накладку на рейлінг дочекатися. І все. Ну що можу сказати? Я нарешті налаштував цю систему, котра сама тримає в полосі. Ну як тримає? Вона тільки декілька разів попереджає, що ти з'їжджаєш з полоси, а потім пропонує тобі взяти руль. <laughs> Так, жорстко пропонує. Каже, давай бери руль бігом. Так що я можу вам показати, що немає ні одної помилки. Це мене радує. Дивись. Хоп, я нічого не нажимаю, а вона сама тормозить. Ну, система, в принципі, прикольна. Вона працює майже так само, як на Subaru, але трішки інша система. Вони по-другому тут все зробили. Що нам залишилось? Залишилось тільки дочекатися накладку на рейлінга, і я думаю, машина може йти на продаж. Ось так. Все, вона пішла. Так, і друзі, давайте завершимо відосик трішки маленькою такою затравочкою. Скоро мій знайомий відкриває магазин, тут будуть всі лампочки, всі возможні, всі, що вам треба. І саме головне, він буде для нас, ну, для нас з вами, робити класні ціни. Якщо ви будете казати, що від мене, по-любому. Ідемо покажу трошки. Класно. На всі автомобілі. Буквально неділька-дві і буде відкриття. Я ще вам скажу трішки пізніше інформацію, але офігенно. А також магнітоли, що ще? Світло, дивись, можеш освітити собі просто любу ніч. Так що підписуйся, скоро будеш мати класні ціни. І це все знаходиться в самому доступному місці ринок Жуляни. Ну, авторинок Жуляни. Тут кожен, я думаю, знає автолюбитель, де це. Не забудь підписатись і запам'ятай цю інформацію.